Вітаємо, друзі! В ефірі книгарня на D один. І це означає, що зараз ми будемо читати дуже класну книжку. Мене звати Іванка Гамірзоєва, разом зі мною нарешті Мілана Іцькович. Вітаю тебе, Мілана!
Привітик. Як справи в тебе?
Справи в мене не так добре, як у тебе, тому що я тут на тебе чекала, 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 а тебе все не було.
Дочекалась, нарешті.
Тому скажи мені краще, чи читала ти, доки не була у нас на зйомках?
Звісно, читала.
Багато чогось прочитала?
Так, багато.
Давай тоді ділися тим, що ми будемо читати сьогодні.
Так, а сьогодні в нас така книжка, як, е, звісно, ну ми з тобою які? Ми з тобою гарні, так, красиві і інколи несерйозні.
Гарні, <laughs> розумні. Ну, це так, це буває.
Несерйозні. Наша книжка має назву «Несерйозно» і її написала Таіс Золотковська.
Ух ти.
Трошечки про неї. Таіс Золотковська народилась у Харкові тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Має дві вищі освіти, які отримала в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Вчилася вона на спеціаліста з психології.
Круто.
Закінчила у дві тисячі шостому році. Та закінчила Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна, українського вченого та винахідника, де здобула бакалавр з філології у дві тисячі сьомому році. Вона почала писати оповідання у шістнадцять років під час навчання у релігійній єврейській школі в Ізраїлі. Тобто їй було, було примерно десь стільки ж, як і мені.
А ти ще нічого там не пишеш? Можливо, через, через рік, через два ми будемо читати твою книжку?
Ну, трошечки вірші пишу. Так. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року Таїс організувала клуб анонімних авторів у Харкові, який з дві тисячі сімнадцятого року став громадською організацією. А от книжка, яку ми будемо з тобою обговорювати несерйозно, вийшла у дві тисячі двадцятому році під час карантину.
Ух.
Тобто новесенька така.
Вона новесенька, це дуже круто. І що мені сподобалося, коли я її читала, вона абсолютно не гнітить якось. Ти її читаєш, там такі звичайні речі, які потрібно кожному знати.
Буденні такі.
І ти їх прочитав, і тобі якось стало трошечки як легше чи що, тому що ця книжка нас вчить бути несерйозними, напевно. Як ти гадаєш, чому саме вчить ця книжка?
Да. Ця книжка вчить тому, що те, що треба займатися тим, що ти любиш, і не дивитись на свої страхи. Треба їх якось так, знаєш, від себе а, да, подалі відганяти і займатися.
Подалі відганяти. А ще ця книжка, от мені здалося, показала, наскільки крихкою є оця така грань, коли здається, що в тебе все виходить, тобі це подобається, а потім одне якесь слово, невлучне слово, і весь світ рушиться навколо тебе, і ти не хочеш нічого робити, тобі все дається зроблено марно, все не так, нащо стільки часу було потрачено. І все залежить лише від того, чийого слова. І це ще раз показує, наскільки серйозно треба відноситися навіть до того, що ти говориш. Ти можеш своїм словом комусь зламати мрію, навіть ненавмисно.
Знаєш, мені не дуже подобається оця людська риса, а, слухати та дуже так приймати близько до серця якісь слова оточуючих. Тобто ти все приймаєш, ну, от, тобі сказали, от це не треба робити, і ти такий, ну, ну не треба.
Ну, окей.
Сказали, значить хтось знає краще, ніж ти. І це неправильно. Якщо ти серцем відчуваєш, що це твоє, треба йти до своєї мети, а не слухати так.
Але дуже-дуже багато людей сумніваються у собі, у своїх силах, і тому вони намагаються прислуховуватися до оточуючих і не розуміють, що подекуди оточуючі самі не розуміють, чим вони займаються.
Та критика потрібна бути адекватною.
Так. І найголовніше, коли ця критика має бути відсутня у родині. Тому що коли тобі якась чужа абсолютно людина щось говорить, що тобі не подобається, це одне. А коли близькі люди тобі кажуть, та цим не займайся, в тебе не вийде, це ще щось, це ще щось. Оце важко пережити. Близькі люди мають більш за все, більше, більш за все на світі підтримувати, так.
Підтримувати.
І вірити у сили близької людини, тому що якщо не близька людина, то хто тобі допоможе? Лише ти сам, а подекуди на самого себе дуже важко опиратися, лише на самого себе.
Мені,
От тебе підтримують твої близькі в твоїх починаннях?
мені дуже пощастило, моя сім'я – це просто щось. Вони мене підтримують у всіх моїх начинаннях, усе, що я починаю робити, все, от, Мілана, хочеш – роби, от ми тобі допоможемо.
Боже, ну тобі неймовірно пощастило.
Так завжди.
І ти знаєш, якщо тобі так пощастило, ти маєш бути тією людиною, яка каже своїм друзям, тебе все вийде. Оце твоя така маленька місія, тому що тебе підтримують, ти підтримуй.
Так і є.
Таке коло добра вийде. Скажи, можливо, тобі щось не сподобалося в цій книжці?
В книжці вона, знаєш, така замаленька.
Замаленька, так.
Ну, хоча, ну, добра книжечка така, де добро перемагає зло, там усе. Ну, дівчинка, звісно, ну, вона трішки схожа на мене, я так а, вирішила для себе, бо я інколи так серйозно відношусь до слів а, людей, які мені там щось там, Мілана, ти там робиш не те, там, то, то тобі не треба, і я інколи така замислююся, потрібно це мені чи ні. Але,
І як ти, як ти вирішуєш цю проблему? Розкажи, можливо, нашим глядачам це буде корисно. Я коли тобі скажуть, ні, Мілана, це тобі не треба, не роби цього. Як ти йдеш до того, що все одно робиш свою справу?
ну, спочатку я сама для себе, знаєш, так, а, перемислюю, мов, ну, це мені дійсно потрібно чи ні. Знову, а,
Можливо, ти там, знаєш, на листиках пишеш плюс-мінус, плюс-мінус цієї справи. Нема такого?
ні, ще я дивлюся на те, яка людина мені сказала про те, стоїть чим займатися чи ні.
Угу.
Якщо це якась, знаєш, там знайомий, там, з яким я навіть спілкуюсь, то, може, я і не буду на це звертати увагу. Але якщо це мої друзі, там, батьки, тоді я дійсно дивлюся і переосмислю все.
О, це ще раз підкреслює той факт, що я казала, близьким людям треба особливо фільтрувати свої слова, коли вони щось радять своїм рідним.
Довіряти.
Тому що так, від їхніх слів...
Це дійсно так. Бо одне слово і може все піти шкереберть.
Так. Але як одне слово може окрилити людину, подарувати їй впевненість, сказати, тебе все вийде, та всі, ніхто, а ти суперзірка.
Тому я тут сиджу.
Ха-ха, от бачиш, як воно все виходить.
Так.
Тому ще раз наголошуємо, близькі люди, будьте одне до одного ще ближчими і підтримуйте. Давай з тобою тоді, можливо, переходити до оцінювання книжки.
До оцінювання.
Перше, що ми будемо оцінювати, це нашу головну героїню, маленьку дівчинку, яка займалася несерйозними справами. Отже, скільки ти їй поставиш?
За сам а, персон, персонаж а, з цієї книжки, я, мабуть, знаєш, поставлю, ну, дівчинка, там не було сказано, скільки їй років, але, як я зрозуміла, десь п'ять, десь п'ять.
Ну, вона в садочок десь п'ять, так.
І вона, о, очі, даже навіть а, мислить так по-дорослому.
Так.
Тому, знаєш, десь де
Який вчинок вона в кінці зробила, як воно все так дуже по-дорослому.
допомогла. Да. Ну, там треба почитати.
Так, ми не будемо спойлерити.
Там ми не будемо спойлерити. Так, я поставлю дев'ять балів.
Скільки? І я, знаєш, поставлю дев'ять балів, але через те лише, що навіть у такому маленькому віці вона, ну, вона, мабуть, мала бути якоюсь більш відкритішою до своїх рідних, не закриватися тоді у собі і всім там бу-бу-бу робити, як вона робила, не будемо казати, що саме. А якось пояснити. Я відразу в дитинстві казала, мама, той мені сказав оте погане, той оте погане. Нажалілася, мама там погладила по голівці, сказала, все буде добре, немає проблеми. Тому я також ставлю дев'ять.
дев'ять.
Далі у нас підуть сюжет.
Сюжет. О, ну, тут а, така справа. Ну, знаєш, дійсно, якщо б книжечка була трішечки більше, то, мабуть, все ж таки мені більше сподобалось. Але така вона добра, знаєш, така лагідна книжка. Для дітей саме, ну так, десь від шести років.
Так, ну ми беремо саме...
Я гадаю, вона б дуже сподобалась, ця книжка.
Мені здається, навіть і в п'ять.
Та й, да, й, да й менше також.
Вони ж вже в садочок ходять, вони вже з кимось спілкуються, мабуть, щось таке знають.
Да, комунікація є.
Так.
Ну, знаєш, мабуть, також дев'ять, бо, кажу, хотілося більше б.
А я поставлю десять, тому що У мене було от все завершено так, як треба. Було, як дівчинка жила, яка проблема сталася, до чого вона призвела і як її вирішили.
А ще, знаєш, мені дуже сподобалася кінцівочка книжки. Я на неї чекала, прям читаючи від початку до кінця, як прочитала, що там є такий один персонаж, трішечки м'якенький. І я чекала о, цю книжечку, щоб щось з ним відбулося.
Так.
Знаєш, навіть рада. Ну це треба читати, звісно.
Це треба читати, і я сподіваюся, наші глядачі обов'язково почитають.
І оцінять.
І я гадаю, так, і дітям можна почитати цю книжку, та й дорослим сісти, швиденько перечитати і просто отримати задоволення.
Підняти собі настрій.
Так. І на останочок у нас це ілюстрації. Що ти скажеш про ілюстрації? Як вони тобі?
Ілюстрацій багато, вони доступні саме для сприйняття дитячого. Тобто ти дивишся і прям тобі, ну, можеш собі уявити, як це було.
Так.
Вони такі, такі прям дитячі. Я поставлю десять.
Ілюстрації, я от зараз передивляюся, вони такі сочні, і вони нібито фарбами намальовані. І такі свіженькі фарби, ну клас, і деталей стільки, і кожен, навіть дитяча кімната з малюночками, там, якщо обід у них чи вечеря, там бачимо, що на столі, що, як хто одягнений, у кого які емоції.
Все промальовано так.
Клас, десять, сто відсотків десять. І будемо так.
Будемо підбивати підсумки. У нас вийшло у сумі п'ятдесят сім балів. У мене двадцять вісім, у Іванки на один більше бал, тобто двадцять дев'ять.
Тобто я добріша.
Так.
<laughs> Ну, достойна, дуже гідна така оцінка.
Ну,
І мені здається, от дуже скоро ми з тобою майже там через три програмки будемо робити наш топ десять. І я не уявляю собі, які там будуть результати, тому що всі книжки, які ми читаємо у цьому другому сезоні нашої книгарні, ну вони дуже гідні, дуже високі, і це буде важко, але це буде дуже цікаво.
були чудові. Підібрала, як підібрала.
Ну, що робити? Маємо те, що маємо. Але я знаю, що ти підібрала нашим глядачам ще три цікаві книжечки, які вони можуть читати, поки ми готуємо нашу наступну передачу. Тож, будь ласка, презентуй їх.
Так, зараз ось додаткові книжки. Перша книжка має назву «Кучеряві заводять хом'яка».
Де ти їх знаходиш? Як ти це робиш? Ну, круто!
Ну, це треба вміти. Це а, четверта книжка Мар'яни Прохасько, української письменниці та художниці з серії тихих книжок, тобто для дітей. Ідеальна для читання з дітьми для розвитку їхнього мовлення і уяви. Часто діти мріють про домашнього улюбленця. З песиком, кицею чи хом'ячком так цікаво бавитися, а догляд за ними розвиває у малих господарів почуття відповідальності. Друга книжка має назву «Дуже-дуже страшна книжка». Автор Галина Буділова, українська прозаїк та журналістка.
Вона таки називається «Дуже-дуже страшна книжка».
Так.
Круто!
У кожен період свого життя ми можемо боятися різних речей. Часто батькам дитячі страхи видаються чимось дрібним і не вартим уваги у порівнянні з всіма отими дорослими проблемами. Проте, повірте, на фізичному рівні дитячі страхи є цілком реальними для малюка. Важливо не знецінювати такі переживання, адже монстр під ліжком – це реальність для вашої дитини, щоб ви там не думали.
Я люблю такі страшненькі книжечки. Мені, звичайно, здається, що вона не прям там дуже-дуже страшна, але для дитини м-м, клас.
Але для дітей, так, це там щось буде таке. Так, і третя книжка, остання, має назву «Моя найтихіша книжка». Авторкою є Галина Ткачук, українська дитяча письменниця та редакторка. Що робити, якщо ти любиш тишу, а твої рідні – ні? Куди сховатись від численних гучних звуків нашого міста? Ну, звісно ж, у таємне місце, де панують зовсім інші закони, найголовніший із яких – зберігайте тишу.
Ух ти, так, клас!
Знаєш, як у бібліотеці ото.
Я, в тебе якийсь дар є. Ти завжди шукаєш такі книжки, про які я навіть ніколи не чула. Я не знаю, як ти це робиш, але мені здається, тобі треба користуватися нагодою, завести свій блог десь і писати рекомендації до книжок. Тому в тебе це виходить ідеально.
Ну, для цього потрібен час, а в мене його не так уж і багато.
Клас. Ох, моя ж ти дівчинка, <laughs> як я тебе розумію. Я тобі дуже дякую, що ти підібрала такі класні книжки. І я гадаю, книжку, яку ми будемо читати наступного тижня, ти також підбереш її дуже класно. Я вже з нетерпінням чекаю на цей момент. Ну, а зараз будемо прощатися з нашими глядачами до наступного тижня і сподіваємося, що ви всі наші рекомендації перечитаєте.
Звісно. Не забувайте дивитися нас на Ютубі та у Facebook. Залишайте ваші коментарі з назвами книжок, які ви хочете, щоб ми обговорили з Іванкою. Також є така умова, що книжка потрібна бути написана українським автором та лише українською мовою. Будемо чекати.
Шановні глядачі, на цьому цей випуск програми завершується, але не сумуйте, рівно за тиждень ми зустрінемося з вами на цьому ж місці.